Співзасновник громадського телебачення Роман Скрипін є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас, Романе, в нашій студії.
Добрий день, вечір.
До Чернівців ви приїхали, аби презентувати новий проект «Роад Шоу». Що це за проект, для кого він і про що ми можемо дізнатися, переглядаючи його?
Роуд-шоу – це визначення процесу презентації громадського по Україні. Це самий процес так називається на Заході, роуд-шоу, коли ви маєте якийсь проект, який хочете показати більшій кількості людей, щоб були обізнані. Але ми тут сполучили багато, багато різних факторів. Ми їдемо по Україні, розказуємо про громадське, хоча про нього багато розказувати кому не треба. Переважна більшість знає, хіба що у Львові вчора, ні, у Львові вчора, бачите, я вже збиваюся, в Івано-Франківську вчора підійшла якесь подружжя після нашої зустрічі, кажуть, ми от громадське знаємо, а хто ви не знаємо. І це було так смішно для нас, бо, ну, і значить, є потреба в тому, щоб людям розповідати, що таке громадське. Але, окрім іншого, ми спілкуємося з громадськими активістами, так само зустрічаємося зі студентами або ширшою аудиторією на зустрічах, які організовують активісти, туди приходять люди добровільно, тобто це не примусово, приходять у великій кількості. Намагаємося охопити не лише обласні центри, а так само райцентри. І себе показуємо, з людьми знайомимося, дізнаємося, чим живе Україна. Порівнювати можна, бо ми об'їхали там трохи східної частини або центральної, північної, Чернігів. Це вже 14-те місто Чернівці, в яке ми приїхали, і до кінця червня ми маємо охопити далі всю Україну. Очевидно, це схід, лишається захід і Закарпаття взагалі як окремий регіон. От він сюди не увійшов, і тоді, коли вже буде на Закарпаття такий тур, то тоді ми, очевидно, захопимо вже і райцентри кількох областей. Тому що в цей раз ми переважно тільки по обласних центрах і лише були в Стрию, ночували, але там спостерігали за життям, яким воно там є один день.
Ну, вже, напевно, маєте певні враження, певні думки. Ви кажете, щоб дізнатися, чим живе Україна, вже є певне бачення, чим живе Україна, що зараз українців найбільше турбує.
Ну так. Турбує найбільше? То всюди однаково всіх турбує. Найбільше це як жити, ну не як виживати, бо є таке типове питання, а як прожити на 2000 гривень? Але насправді люди потреби не ставлять питання, як жити, а в них є потреби в людей. Очевидно, є великі очікування, завищені навіть очікування, це про те, що сам характер держави має бути інший, тобто держава не дає дозволи, держава не регулює, держава є дружньо налаштована до населення, яке має ініціативу. Ініціативу людей більше, ніж нам здається, здалеку. Та? Або депутатам з Києва точно невідомо, чим живуть люди в регіонах, що вони реально мають величезний потенціал на реалізацію власних якихось можливостей. Але оця вся система дозвільна, вона не дає їм здійснювати свої мрії.
Займатися тим, чим вони хотіли б займатися. Не жебракувати, не просити «заплатіть мені гроші». Люди здатні і заробляти, і створювати самі робочі місця. І жити по-новому, як їм було обіцяно. Але для цього треба, щоб це усвідомили на найвищому рівні. Депутати внесли певні зміни, полегшили життя людям, просто полегшили. Тому що архітектура держави, вона лишається Українською Радянською Соціалістичною Республікою з усіма витікаючими звідси наслідками. Тобто це держава як поліцейський, як регулятор, яка дозволяє тобі дихати, коли вона хоче. А треба, щоб всі дихали завжди. А чиновники були обслуговуючим персоналом. Отакий є запит, він всюди є. І плюс місцеве самоврядування сюди накладається. Тобто громади готові до саморегуляції, щоб питати з тих, кого вони обрали на місцях. Єдине там питання бюджету в них лишається, бо грошей на місцях в переважній більшості випадків немає.
От ви кажете, щоб держава полегшувала, думала про те, як полегшити життя українцям. А зараз ми можемо так говорити? Там, в парламенті?
Таке, що ми можемо говорити скільки завгодно, але це мають практичні дії Кабінету міністрів, навіть не лише Верховної Ради. Тому що все, що ми чуємо від людей, вони до нас ставляться, ніби ми приїхали з Києва і ми повирішуємо зараз ці проблеми. Що ми Санта-Клауси такі.
Ну так завжди таке було ставлення до журналістів, саме у людей, правда? Що нарешті журналіст може тільки допомогти, журналіст може вирішити питання.
Там є другий бік медалі ще є. І вони, от, чим вони діляться, це проблематика, що вони б'ються головою об стінку реально. От я хочу зробити це, і я йду, а мені чиновник відповідає, це не можна зробити. І знаходить 150 причин, чому те або інше зробити не можна. Але є інший бік медалі, коли ти людей питаєш, от у нас відбуваються ще круглі столи з громадськими активістами в різних містах, і ти запитуєш, яка у вас є навіть не проблема, а яке нагальне питання хоча б одне, в який спосіб вирішення ви його опрацювали, і що ви можете запропонувати далі чиновникам взяти це на озброєння, щоб полегшити ж вам же життя. То дуже часто от проміжного етапу, як вирішити порядок денний, який існує, немає. Тобто у всіх є перекладання відповідальності, переважній більшості людей, перекладання відповідальності, ми оберемо депутата, він потім нехай розбирається. Тобто, коли ви робите елементарну річ, не знаю, встановлюєте вдома кран, ви ж вирішуєте самотужки, ви не просите сусідів, щоб ви найміть мені сантехніка, який прийде, встановить кран. Тобто ви собі, я хочу цей кран, для цього мені потрібно витратити стільки коштів, потім викликати сантехніка, проконтролювати, щоб він працював, і ось результат. Ну, все так розкладається в житті на прості елементарні речі. Але дуже часто люди не здатні брати на себе відповідальність. Дуже часто. Але дедалі більше готових не лише брати відповідальність, а й вирішувати питання.
Мені цікаво саме, про що говорили чернівчани. Ну, ви спілкувалися,
Поки що у нас не було круглого столу, я ще не можу сказати.
а студентам поки ви просто презентували, так?
А зі студентами це просто бесіда з широким загалом. Бо часом це зі студентами, що простіше зробити, і це правильно, коли університети стають осередками спілкування відкрито про громаду, про потреби громади, тому що це нова генерація людей, які потім підуть в життя і їм робити це все. А бувають зустрічі в будинках культури, там не лише студенти, там приходить і старша генерація. І все це перетворюється завжди на таке ток-шоу імпровізоване, бо в людей немає майданчику, де вони можуть обговорювати нагальні питання їхнього населеного пункту, некрасиво звучить, їхнього містечка.
Ну, до речі, дивна річ, правда, це ж дуже важливо.
Важливо. Так а це дає відповіді на багато питань. Тому у нас по Україні долучаються до нас локальні громадські, бо не лише в Києві воно є, їх там 15 по Україні взагалі. І якраз це дуже вдалий майданчик для того, щоб надавати можливість громаді спілкуватися, обговорювати, викликати чиновників, очевидно, які наняті на роботу, і питати, що вони зробили для громади, але так само в діалозі давати і рішення, про що я казав. Тому що рішення дає не чиновник, рішення має дати громада.
Угу. Угу.
Бо чиновник завжди буде, от він тут, і він завжди буде намагатися витратити бюджетні кошти більше, ніж це коштує. Тому що так зручніше. Це має бути спільний якийсь діалог, а цього діалогу немає. І люди завжди влаштовують величезні ток-шоу, що я звернувся туди, а оцей такий. І це реально є потреба, тому що центральні канали, які нам показують великі ток-шоу політичні щотижня, це розмову ні про що, бо практично наслідку це не мають. Людям слово не дають. А під час зустрічі люди якраз мають це слово, і активність прокидається десь в другій половині зустрічі, тобто після години спілкування. І далі вже ми дістаємо, нам падає в руки просто порядок денний в кожному регіоні. Він там різний, але є.
Такі майданчики, ви кажете, що є в різних містах України, в Чернівцях його ще немає, так?
Громадське?
Так.
Ну, у Львові є, у Франківську вчора презентували, в Чернівцях немає громадське Чернівці. Ну, може, з'явиться, бо ми їх не створюємо, вони самі створюються, самі по собі виникають знизу, як громадські ініціативи.
Якщо брати до уваги шоу, які існують на національних каналах, ну, якщо ми говоримо про Шустер Лайв, зараз можемо згадати.
Я не знаю це шоу, я не дивлюсь.
Але проблема в тому, що українці дивляться і вірять всьому. Виходять політики, починають говорити гучні промови, а вони дивляться на них як на рятівників і думають, оце правильно людина сказала, ну це, що вона говорила, сказала, це не означає, що вона буде це робити, втілювати в життя.
Угу. Ну, дивіться, це називається профанація. Чому? Тому що сидить велика аудиторія запрошених людей, які час від часу нагороджують оплесками, які натискають дві кнопки «так», «ні», або ж там що у них вибір «так» або «ні». І яких ні про що ніколи не питають. А далі стоїть дресирувальник домашніх тварин, які називаються політики, які приходять ніби сперечатися, вирішувати якісь питання. Часом в мене таке враження, про це згадували в роад-шоу, що ми бачимо шоу «Ляшко з Ляшком». Ну, тобто це однакового штибу.
Це ні до чого не призводить. Це просто навіть там ніхто не знаходить вирішення питання. Там один одного побороти – окей, але це дуже схоже тоді на бої гладіаторів, де був вибір або добити, або окей. Ось це не є журналістика, це теж профанація.
Ну, я пам'ятаю, навіть Шустер сам відповідав на питання, типу, мовляв, чого так часто програма з'являється Шустер. Шуфрич. А <laughs> чому Шуфрич з'являється?
А, господи, Шуфрич, Шуфрич, бачите, ви навіть поплутали.
Він просто попит є, а люди хочуть його слухати, і все. Тобто навіть підбір гостей самих,
Я не знаю, я правда не дивлюся. Я вам намалював схему, я можу запитати, чи там щось помінялося за ті роки, що я не дивився, чи ні. Бо я не дивлюся.
ну, не змінилося.
Не змінилося, та.
Теми інші, так, теми інші. Подання те саме, все те саме. Тоді питання тут таке. Українці, які хочуть знати правду, які хочуть бачити, розуміти, що ж коїться, що скоїться в державі, що ж відбувається на сході нашої країни, яка політика нашої держави, як працює влада, що їм дивитися. Ми знаємо про...
Їм дивитися нові медіа, ну, зокрема, я можу сказати, дивіться громадське, бо там показують життя таким, яким воно є. Ми не прагнемо видовищності у вирішенні, але ми прагнемо змістовності. І щоб сенси з'являлися під час бесіди в студії, а не якась яскрава картинка. От зараз як цей тому скаже, нам це не цікаво. Абсолютно. Потрібне практичне вирішення, бо далі, якщо ми будемо жити в режимі шоу, то ми ризикуємо і сконати в режимі шоу.
Мені цікаво, до цього часу жоден із великих політиків, із людей, котрі мають гроші, до вас не звертався, не пропонував, що хотів би там.
Це типове питання у всіх. Ні, слава Богу, не зверталися, не пропонували, бо це неможливо.
Але ж відчувають страх, і ви це бачите деколи, що...
Просто неможливо. Ну, фобія є якась. Не лише фобія, а несприйняття, тому що це неконтрольоване. Бо головне питання до медіа – це максимальний контроль з боку олігархів, власників. Або якщо ми говоримо про державні, то звісно, що держава теж не хоче втрачати контроль, створюючи там, умовно кажучи, суспільне, але не даючи ніяких запобіжників для відсутності цього контролю в майбутньому.
От щодо суспільного, то як я не знаю, тому що я ще не ставила його нікому, вам я хочу поставити, як ви його бачите, коли воно може бути дієве в Україні?
Угу. Теж типове питання з нашого роду. Я не знаю, коли воно може дієве бути, бо я його не створюю. Ми створили громадське, як свого часу, спонукаючи державу до перших кроків у створенні суспільного. І далі ми лишаємося як бекап, тобто запасний варіант, тому що ми даємо те, що росте знизу, дійсно є незалежні в своїй діяльності. Держава намагається створити через закони, впроваджуючи це згори, намагаючись реформувати те, що є. Тому Яке майбутнє, це залежить не від нас, не від громадського, бо ми завжди готові сказати: ось держава, дивись, ми тобі даруємо або зробили модель суспільного мовлення, можеш взяти, але головне не зламай. Бо як тільки хтось почне туди втручатися, машина зламається. І далі ми спостерігаємо за експериментом створення суспільного, і там всі кажуть, що на це підуть роки. Хоча можна було його зробити набагато швидше, на мою думку, але це не моя компетенція.
Ну і набагато раніше, певно.
Раніше так, але 23 роки це заговорювалося. Зараз зроблений крок, ухвалений закон, в якому, на мою думку, є два небезпечних моменти, точніше, два абсолютно небезпечних слова. Це після змін до цього закону про те, що суспільне створюється на базі Національної телекомпанії України шляхом реорганізації. Слово «на базі» і реорганізації – це, власне, є в цьому небезпека, бо реорганізація – це вступає тоді в роботу трудове законодавство, ви не можете нікого звільнити, а звільнити треба всіх. І на базі це значить, що не ліквідовується як юридична особа Національна телекомпанія України, а на її базі створюється Національна суспільна телекомпанія України, що теж погано, бо там теж вступає в силу трудове законодавство. Можна було лише шляхом повної ліквідації з аудитом, з чистого аркушу створювати. Тоді б це було і швидше. І тоді б не було спокус на базі шляхом реорганізації, бо тут якраз диявол криється в деталях. Лишаться просто, я боюся, що лишаться ті самі люди, які робили все, що ми бачили протягом 23 років на кнопці, яка називалася по-різному Т1 або Перший національний.
Ну, якщо я вас спитаю про те, як ви ставитесь до новоствореного Міністерства з інформаційної політики?
О, починається. Я до нього ніяк не ставлюся, вважаю це абсолютно недолугим, абсурдом і непотрібним міністерством. У нас вже є Державний комітет з телебачення і радіомовлення, він би міг у вигляді одного відділу робити те саме, не треба Міністерству інформаційної політики було робити. Оце окремий бюджет, що те відомство, ну, урядове, що те. Тому що все, що ми зараз бачимо, це намагання координувати волонтерів, тому що дуже багато зробили волонтери. І те, що дають волонтери, держава намагається координувати в межах цього міністерства.
Ну, щось не така функція мала би бути.
Я не знаю, яка функція, ну, в світі нема таких міністерств, так, щоб по Європі я їздив багато і таких міністерств я там не спостерігав. Що значить інформаційної політики? Вже тут, як це, знаєте, як колись в Радянському Союзі були політінформації. Для чого говорити про інформаційну політику, оскільки це функція координатора, і то це можна було покласти, я ж кажу, на Держкомтелерадіо, фактично вже існуючий орган, який просто як клерк мав би звести інтереси держави, волонтерів і суспільства. Але це теж проблематично там зараз.
Романе, зараз громадському телебаченню вдається вільно існувати, мовити, реалізовувати всі свої проекти. Не відчуваєте ніякого тиску?
А звідки може бути тиск на те, що впіймати не можна? Ми навмисно створювалися від самого початку як проект, який максимально віддалений від дозвільної системи держави. Бо ми мовимо в інтернеті. В інтернет ніяк не регулюється. Для цього не треба отримувати ліцензію в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. І просто мовити це може бути будь-хто, зробити з громадян, маючи там смартфон або гаджет, зареєструвавшись на Ютубі, і в тебе вже є канал. Все залежить далі від твоєї майстерності. Це перший був крок. Другий крок – це убезпечити себе від впливу держави, організувавшись в громадську організацію. Тому що для чиновників це теж загадка. Вони звикли працювати з товариствами з обмеженою відповідальністю, коли бізнес можна віджати, рейдернути, а тут що рейдерити? Журналістів ви будете рейдерити? Це теж нереально. І далі ми такі кроки робимо в постійному житті. Ми далі шукаємо шпарини в законодавстві, як, не порушуючи законів, створювати проєкт, на який держава не впливає. Це дуже важливо, бо держава – це чиновники, це політики, це, зрештою, олігархи, які так само сплетені в державний організм, а ми від них віддалені. Тобто на нас вплинути надзвичайно важко. Це, уявіть собі, 50 людей з поглибленим відчуттям гідності, професійним рівнем і так далі. Тому нас не люблять, це очевидно. До нас ставляться, держава не йде на зустріч нам в тому, щоб сприяти розвитку громадянського суспільства через співпрацю з громадськими телерадіокомпаніями, бо ми такими є по суті, по формі, як з точки зору юриста, не є такими.
Угу.
І оце головне питання, яке ми зараз намагаємося розв'язати.
Не йде на зустріч, ви кажете, не хочете, не хочуть вони, владники наші, щоб розвивалося громадянське суспільство, проте говорять про це на кожному кроці.
Для них це ж інша матерія, вони до цього не звикли. Там багато говорили про громадянське суспільство, про громадські організації, бо вони звикли до формальних громадських організацій.
Угу.
Коли це справжнє, вони реально починають не розуміти, що з цим робити, так само, як і з волонтерами. Давайте скажемо собі чесно, якби в державі не було волонтерів, то хто б спроможний був захистити кордони або вийти на фронт, бо не було армії. Це паралельні світи, які утворюються повсюдно в повсякденному житті з державою. Тобто у нас є неефективна державна машина, яка працює в холосту. Є люди небайдужі, які організовують паралельні структури, які вже не фінансуються державою, але ми на податках утримуємо цю неефективну машину. Тоді постане один день момент питання, а на що ми платимо податки сюди, якщо ми здатні це зробити дешевше і ефективніше.
Так що тут так само. Ми зараз тролінгом займаємося, ясна річ, коли ми вийшли на супутник громадське, а Національна рада з питань телебачення і радіомовлення не знає, що з цим робити. Тому що ми не просили про ліцензію, тому що ми мовимо через супутник Azerspace 1, але сигнал не піднімається з України, він піднімається з-поза меж України. Все, що ми робимо, в інтернет віддаємо сигнал оператору, який його піднімає. Ми за це платимо 0 гривень 0 копійок, але Нацрада сказала, що ми порушники, але покарати нас нема як. Ну, це теж дозвільна система. Вони вважають, що всі мають отримувати ліцензію на супутникове мовлення. А чому? Держава нічого не витрачає. Так само і на кабельне ми не хочемо брати ліцензію за гроші. Працюємо над питанням, щоб громадські телерадіоорганізації дістали знижку в 99% при ліцензуванні. Це значить, що ми вийдемо на ширший ринок, не лише київське громадське, всі от 15, чи скільки їх буде більше, може в Чернівцях буде, значить потрапимо в кабельну мережу. А це впливає на медійний ринок, на доступ до інформації. Це дає більшу свободу.
Романе, мені цікаво, ви з багатьма людьми спілкувалися, надзвичайно велика кількість їх було, і політики, і пересічні люди. Але мені цікаво саме, люди ж дивляться сесії Верховної Ради, дивляться на реклами політики, на їхні гучні промови.
Угу. Угу.
Мені цікаво, можливо, хтось із політиків чи з громадських діячів вас, здивував. Ви можете точно сказати, ось ця людина може щось зробити для країни. От в неї є ідеї, я бачу, чи чесна, справедлива людина. Хороше враження залишив по собі.
Це зворотній бік, бо легше сказати, хто лишив по собі нехороші враження.
От, того я й спитала.
Я не буду зараз персоніфікувати. Низка людей, які зараз, якщо про Раду говорити, про Верховну Раду, в Раді є частина притомних, але це не більшість, далеко не більшість. І ми уважно стежимо, щоб вони дотримувалися обіцянок, щоб вони не збочувалися. І поки що процес триває обнадійливо, що такі люди є, і вони, власне, виступають як створюючи потрібну вібрацію в самій системі. Якщо говорити про уряд, там теж є низка притомних міністрів і помічників міністрів, але це далеко не завершений процес. Тому що система, яка існує, існувала, вона здатна перетравлювати багатьох з найліпшими ініціативами. Так що я персоніфікувати зараз не буду, от коли в них каденція скінчиться, тоді я скажу, хто, можливо, лишив по собі такі враження. Але дуже багато зайшло в Верховну Раду і частково в уряд з громадського сектору. Що непогано, тому що це якраз та точка перетину, де можуть зустрітися здорові ідеї і можливості впливу на ситуацію. Хоча по багатьох параметрах, на жаль, дуже часто ті, хто здавався вчора притомним, їх машина, ця от державна, вона їх з'їла, вже перетравила, перемолола, і вони починають говорити якісь абсурдні речі. Якщо вони вчора були людьми несистемними і для них було дуже легко зробити перетворення, то тут зараз вони посилаються, ну, закон цього не передбачає. Ну, є ж просте рішення, ну, тоді треба переписати закон або змінити нормативний акт. Там отакий ось маленький тумблер, його треба переключити, все, і воно запрацює. А вони кажуть, ну, я не можу, це дуже довго. Тобто система вже їх змусила працювати в холосту. Є такі.
Ну і, певно, можливо, комусь пропозиції вигідні, так, зробили, якісь грошові.
Я не знаю про це нічого. Про це я нічого не чув. Ясно, що є спокуси завжди дістати якісь бонуси матеріальні.
У нас був народний депутат Михайло Гаврилюк, він розповідав, що там спокус надзвичайно багато, каже, і там все так.
Михайло Гаврилюк – це той, що казав, що ти надкусуй поменше і надовше хватить.
<laughs> І він сказав, що він поки не піддався, він з народу.
Ви знаєте, він міг і не помітити, як він піддався. Це так здається, що я ще тримаюся, це так, я там не дуже піддався. Ну, подивимося, бо за Гаврилюком ми сьогодні от в машині їхали в Чернівці з Франківська і обговорювали якраз його, бо він там на бігбордах був, там, де обирали депутата, він його підтримував. І тут виникає питання, а чому так? Наша тоді була підтримка Гаврилюка, тому що це розкручений бренд, і трошки неприємно, що журналісти ставляться в парламенті до Гаврилюка як до людини, з якою можна переготати, умовно кажучи.
Угу.
Тобто, а на що тут Гаврилюк? Він же ж простий, ніби козак Гаврилюк, оце от. І зовсім несерйозне ставлення. Іноді бувають люди прості, але набагато мудріші, ніж люди непрості.
Дуже багато, правильно ви сказали, до департаменту ввійшли і громадських лідерів, активістів. Просто спитаю за Володимира Парасюка. Ваша думка.
А чому про Володю Парасюка ви питаєте?
Тому що я була захоплена його виступом тоді. І коли всі почали одразу писати, що, можливо, навіть якби не він, можливо, би Янукович і не втік. І в цьому щось є. Ну, мені теж здається, що десь воно якісь певні ланцюжки і є. Могло таке бути?
Ну, дивіться, пієтету до народних депутатів, які там вважаються народними героями, я як журналіст не можу мати взагалі ніякого пієтету, так само, як і до народних депутатів, які вийшли навіть з громадського або з Укрправди, тобто колишні журналісти або з центру УЄ, бо ми всі там були розташовані на 13-му поверсі. Я що Мустафу, що Сергія Лещенка, що Світлану Заліщук бачив щодня. На кухні, в коридорі, на роботі. Пієтету немає, це їхня робота, хай працюють. А ми далі, я ж кажу, подивимося по завершенню каденції. Так що за Парасюка я вам теж нічого не скажу, я з ним теж спілкуюся. Але спілкуюся На відстані витягнутої руки. Тобто це не щоденне спілкування, так, це обмін думками може бути. СМС, як він там, вітаю у Львові, ну дякую. Так що я вам нічого не скажу з цього приводу. Не чекайте оціночних суджень.
Добре, але хоч
Давайте критично дивитися на їхню роботу, просто критично.
давайте разом, і дуже добре, якщо українці це зрозуміють, оцінювати роботу, а не просто слова і виступи. Хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, співзасновник громадського телебачення Роман Скрипін був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.